Ось такий неймовірно смачний та осінній тортик сьогодні готую. Це морквяний торт. І незвичайний, такого ви точно ще не куштували, тож обов'язково дивіться рецепт. В чашу комбайну вбиваю яйця, сюди ж додаю цукор, дрібку солі і збиваю це все до пишної маси. Тепер сюди додаю ванільний цукор, олію, борошно, розпушувач для тіста, натерту моркву, грецький горіх. В рецепті йдуть родзинки, але в мене закінчились, тому додаю журавлину сушену, додаю корицю, імбир мелений, мускатний горіх. Тепер це все перемішую до однорідності. Виливаю тісто на деко, застелене пергаментом, розрівнюю його тут. Ну а тепер це ароматне тісто відправляю в духовку випікатись. двадцять хвилин у мене випікався корж. Тепер чекаю, доки він охолоне, а сама займусь приготуванням крему. В чашу комбайна відправляю сметану, у мене це домашня. Сюди ж додаю цукор, ванільний цукор та збиваю сметану до пишності і до повного розчинення цукру. Корж у мене вже трохи охолонув, я на ньому зробила розмітку, щоб розрізати його на чотири частинки. І тепер розрізаю. До речі, виходить він дуже-дуже ароматний, його просто хочеться їсти так, без нічого, дуже смачний. Ну що ж, починаю зборку торта. Крем візуально ділю собі на чотири частинки. І ось так викладаю і розмащую. Бока торта також змащую кремом гарненько. Прикрасити торт можна чим завгодно, наприклад, посипати горішками. Я посиплю мигдальними пелюстками. Можна і з боків це зробити, можна і шоколадом полити, але повірте, він і так уже дуже-дуже смачний. Ну а тепер відправляю його в холодильник на стабілізацію і потім будемо смакувати. Краще всього його поставити в холодильник на ніч або хоча б на декілька годин. Ну що ж, тортик простояв декілька годин в холодильничку в мене. Тепер його розріжу та посмакуємо. Ви тільки погляньте на цей розріз, як же це апетитно виглядає. Дуже-дуже смачно. Ось такий неймовірно ніжний, смачний і дуже ароматний тортик виходить. Він просто розтає в роті, його хочеться їсти знову і знову, а готується з доступних інгредієнтів, як бачите. Тож зберігайте собі рецепт, ну а мені напишіть будь-який смайлик чи хоча б дякую в коментарях, буду вам за це вдячна. Тож до зустрічі в наступному відео.
Тортик дуже смачний.
<laughs>
Дуже смачно.
Смачно? Подобається тобі?
Да.
Будеш таке їсти?
Угу.